Не дивись на людей, а дивись на Христа, як у серці настане прозріння. Не дивись у цей світ, там кругом пустота. Не дивись на людей, в них не знайдеш спасіння. Не дивись на людей, не йди за людьми, на шляху тім не раз спотикнешся. Бо дорога людська – то дорога пітьми, що чекатиме в ній, ти не знаєш. Не йди за людьми, за Христом поспішай, хоча терен колютиме в ноги, бо стежина Христа приведе тебе в рай, більш немає до раю дороги. Не дивись на людей, як осудять тебе, як пускатимуть наклепу стріли. Не зважай на оте кожне слово люте. Не лякайсь, хоч би що говорили. Не старайся шукать у людей похвали, бо як цвіт опаде людська слава, що велика в людей, те у Бога мале. Людська шана всього лиш омана. Не радій похвалі, не лякайся ганьби. Йди вперед, щоб услід не казали. Ти згадай, як Ісусу кричали розпни, ті, що вчора осана співали. І не бійся людей, бо у сітку впадеш, а надійся на Господа Бога. Лиш, лише з ним всі тривоги і біди пройдеш, лиш від нього прийде перемога. Ти очима Христа на людей подивись, бачиш, скільки у темряві гине, і з любов'ю, як він, за людей помолись, хай молитва до неба полине. Амінь.